Займаюсь ремонтом міні-пили procraft. Купив її наспіх, тому що потрібна була пила, якраз такий сезон, що з безщітковим двигуном не було, тому купив з щітковим двигуном. Такого плану. Попрацював він у мене недовго. Акумулятора 3 я десь використав, і двигун згорів, задимівся. Здав на сервіс, не хотіли брати, почали мені розповідати про якусь тупу цепочку. Хоча я це обтупив, займаюся ремонтом техніки трохи, трошки в курсі. Зрозуміло, що хотіли мене розвести. Тоді вже другий раз я вже не став здавати, тому що тратити свої нерви, свій час, то я на AliExpress заказав безщітковий двигун. Ось він зараз тут встановлюю. Він якраз чудово стає. Треба буде подивитися, куди сховати цю коробочку, знайти її місце. І буду на ньому експериментувати, як він буде працювати, тому що ці дуже погано двигуни працювали. Що перший в них обороти були маленькі, що другий були обороти маленькі, і дуже розряджав акумулятор. Тому я зараз все це зроблю. Будете вставляти, будете дивитися акуратно, тому що тут є пазик. Я собі два таких двигуни заказав, тому що у мене ще один є. Ага, тут зовсім інша посадка, вони зовсім по-іншому працюють. Ну, будете дивитися уважно, щоб там правильно його посадити, а так він по габаритам туди став. Залишилось його вкомплектувати корпус. Зараз я це зроблю і потім вам покажу. Поки ми на паузі. Відразу відмічу, що якщо будете встановлювати двигун, щоб ви звернули увагу, що там стоять отакі ось болтики. Ось. А потрібно буде шурупчики, тому що тут пластик і тут немає різьби. У металевому то болтики закручені, а тут різьба відсутня. Тому сюди пише шурупи, так що підготуйте шурупчики. Тільки дивіться, щоб вони не були по длині довші, ніж самі болтики. От. Зараз для прикладу вам покажу різницю в двигунах. Посадочне місце, бачите, тут хрестиком таким, а тут пазиком. Тому да, ще хочу додати, що ось наніс туди нову смазку, запресував, тому що та смазка, що була, вона дуже така була густюша, як глина. Можливо, це теж тормозило сам двигун, а не так, як полюбляють сервісники відфутболювати клієнта і розповідати, що у вас тупа цепка. От. Коли цепка тупа, трення менше. А завжди, коли ви нею працюєте, давити на неї потрібно з умом. І от є тут теж такий ось пазик, виступ. І є друге, де нема виступу, тому от його потрібно вставляти там, де нема виступу, тоді він встановиться. Далі відео продовжимо. Хочу ще раз наголосити, що замініть ця смазка, яка є у Procraft, тому що вона неякісна. Я підібрав таку зелену смазку, щоб не видно було. Ні, це шутка. Просто в мене була смазка кастроловська, вона зеленого кольору, так що я не підбирав спеціально під Procraft. І смастіть везде добре. Я думаю, що мастило не помішає лишнє. Все, двигун я на шурупи посадив. Став він добре. Зараз буду монтувати корпус його і шукати місце для самого блока. Ну що, встановив я двигун. Зараз його закріплю, почав дивитися, куди примонтувати цей блок. І як виявляється, тут йому місця мало. Але я відразу не звернув увагу. Думав, що це халепа. Треба буде десь кріпити на корпусі. Але як виявилося, ось тут є дуже чудове місце для посадки. Дуже чудово становиться, воно все тут розраховано. Там поправити треба його посадити. Тому що я зараз хочу ще оці контакти заізолювати на термоусадку. Все розраховано, і длина проводів, все чудово стає. Так що, якщо у когось вийде з ладу, от, можете міняти. Ціна питання там щось виходило 10 доларів 88 центів. Якби сума трошки менша, ніж у нас, якщо це не к спеху, тому що у нас в доларах не знаю, скільки це буде, але десь гривень починалося від 800 гривень. Зараз нагріється паяльник, припаяю провода, посаджу на термоусадку і буду експериментувати, пробувати, як вона працює. Чи краще стало, чи ні. Но судячи по роботі двигуна, я вже бачу, що набагато краще.
І ось могла б статись халепа. Я міг би б спалити блок, тому що на контактах у Procraft чомусь червоний провід був приєднаний до мінусової клеми, а чорний до плюсової. У нас так незвично робити. Тому, бачите, я вже припаяв червоний провід, а потім думаю, потрібно убідитись. Подивився, дійсно, що треба замінити місцями. О, тут навіть на цьому блочку чорний знаходиться з одної сторони, там, де і повинен підключатись до плюсової. Так що теж будьте уважні. Кому не повністю попадається це відео, передивіться весь мій канал, там буде відривками. А якщо хоче хтось побачити повністю це, то можна подивитись на YouTube каналі. Ну ось, як бачимо, все чудово стало. Сам корпус став. Проводочки всі вляглися. Так що все добре, чудово. Можна все це замінити, зробити. Якщо не можете самі зробити, звертайтесь, допоможу. Залишилось закрити кришечкою і протестувати, як вона буде працювати. Якщо цікаво буде вам все це, то подаруєте лайки, напишу, чим краще безщітковий двигун. Не тільки тим, що він безщітковий добре працює краще, а і ще деякі нюанси добавлю. Так що з вас лайк, і я тоді зніму своє відео, чому я віддаю перевагу безщітковому двигуну. Ну що, друзі, міні-пила зібрана, двигун замінений. Зараз підемо з вами тестити. Побачимо, як вона ріже. Ну що, робимо пробу. Чомусь двигун уходить в захист. Зараз глянемо акумулятор. Зараз, хвилиночку. Тут світло не бачу. Ну, акумулятор трошки розряджений. Зараз заміню і продовжимо. Поставив рідний акумулятор. Давайте дивіться, що виходить.
О, зовсім інша справа. Ну, поки вроді супер. Працює набагато веселіше з таким двигуном. Ну що тоді? Поки на цьому все. Кому потрібна заміна, звертайтесь.